Він самий найкращий, добрий, веселий, багато друзів, вмів дружити, дуже кохав дітей. У нього є двоюрідні брат та сестра. Він, будучи на Азовсталі, коли була хвилинка, він запитував, як вони. Це була його мрія зробити великий центр у Маріуполі захисту та притулку тварин. Я думаю, після висвобождення Маріуполя так і буде.
Славою Твоєю опроміниться. Бо Ти, Пресвята, все життя моє.
Я познайомився з ним під час боїв за Маріуполь в районі Морського бульвару на лівому березі. Це вже майже впритул к Азовсталі ми тримали останній мікрорайон в місті перед заводом. Він проявив себе як мужний та гідний воїн, азовець. Він був дуже щирий та відкрита людина. Він постійно розповідав якісь історії про захист тварин, щось там собаки, коти, зоопарки, але в тих умовах навіть було <laughs> навіть дуже дивно про це чути.
У нас вдома були хамелеони, пауки, змії. Потім вже, коли став доросліший, ну, він вже переключився більше. Так, він як серпентарій, у нього були змії, павуки, він всьому захоплювався. Але він переключився більше на порятунок диких тварин. двадцять четвертого лютого минулого року він не вагаясь, ні на хвилину. Він прийшов знову до лав Азова. Потім, будучи вже на Азовсталі, коли ми вже зайшли на Азовсталь, Олексій допомагав своїм побратимам. Він з одного складу переносив до поранених, там, де були наші поранені, він вносив їжу, він вносив горюче для дизельних генераторів, воду носив. Останній раз я сина бачив, ми були разом у полоні, були разом в Оленівці. Останній раз я його бачив двадцять сьомого липня. Це на другий день після його дня народження. А на четвертий день після дня народження росіяни створили цей теракт, і він загинув. Ми пройшли разом Маріуполь, Азовсталь, полон.